Всім привіт! Ви на каналі Барта, і я хочу вам сказати, що сьогодні ми будемо грати немовля в жовтому на телефоні. Тому перед початком відео, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк, нажми на дзвіночок, щоб отримувати всі мої нові відео. Ну а ми поїхали в першу ніч. Так, Хеллоуін дві тисячі двадцять третього року, це в нас обнова, наскільки я знаю, цієї гри. Так, нам треба покормити цього малого. Давайте візьмемо бутилочку. Так. На. Їж. Подивіться, вже все. Подивіться, вже малий сирун всрався. Як так можна? Тільки покормили, вже все. Вже все. А де? О. Ну ти що, вообще издеваешься чи що? Малий. Все, пішли спати. Дивіться, які у нього страшні очі, це взагалі. Ужас. Спи. Книжку йому знайти, та ти що? Коротше, читаємо. Ти, ти, щось там, коротше, пише. По-російськи я навіть читати не буду. Все, спить. <laughs> Подивіться, як він розлігся, це капець. Угар, я не можу. Так, треба нам дочекатися батьків і можемо йти дивитися телевізор. Подивіться, до речі, як круто прикрашена, прикрашений будинок до Геловіну. Сідаємо. Так. Така динька прикольна коло телевізора стоїть. О, знову малий плаче, господи боже. А взагалі, чого я, блін, маю за ним доглядати таким малим сируном? Не спіла ж покормити, він же всьо. Вже всрався. А де? А де він? Божечки, що за... Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Скажи мені, будь ласка, чого? Вже таке в нього лице зразу безобідне, типа я його туди затащила, знаєте, бля. Все, спи. Так, по-моєму, що кота треба брати, бо тут, тут казка про кота, значить, напевно, кіт. Все, дивіться, радий. Спи, лягай. А не сидить, либиться.
Я все чула, я чула, що ти двері відкрив, малий. Спить. Хоч би що. Все. Пішли спати. Ну, точніше, як спати, дивитися телевізора, чи що там треба ще робити. Все, спимо. Заснула, чи що. Щось сталося. Е, а, це ми пережили вже першу ніч. Ідемо на другу. Якщо першу ніч пережили, то й другу переживемо. Боже, подивись, які тут павутинка. О, тут можна малого кидати, чи що. Треба нам взяти бутилку в холодильнику. Е! Куда? Пише закрито. Та ви що, взагалі дурні, чи що? Тут стояла бутилка, взяла, хотіла взяти бутилку. Де бутилка? Нема бутилка, звісно. О, що за мечка? О, літає. Все, відкрилось, капець. І малий появився. На, пий. Господи, як ти мене задовбав, малий сирун. Господи Боже, я не думала, що ти такий сирун. Я не... Взагалі-то я не хотіла. Я думала, що я з тобою побавлюся і все. А не буду міняти тобі ще памперси, блін. Ти здівайся, я за тобою бігати не буду. Господи, як можна бути таким дурним? Ще й тільки от що-що, а за памперсом я ще не бігала ніколи. Де воно є? Ну. Кудись поскакало. О, двері нові відкрилися. Ну і. Ть, лох. Все. Закрутилося йому очі. Де ти, малий? А, точно. Вже ж тут десь був. Сидить, чекає, обісраний. Все, спати пішли. Е. Ти що, циган малий? Що за фокуси? Сидить такий безобідний циган, блін, якимось фокуси такі робить тут мені. Ану спати. Так, сьогодні в нас казка про крольчиху якусь, блін. Господи Боже. У нього такі казки ці... Е. Ти що, малий, на приколі чи що? Ти на приколі чи що? Так, сьогодні нас про зайця, значить на зайця тобі в голову. Я тобі читати ще далі маю після того, як ти, блін, взяв і викинув якось. Звісно, хотіла сказати, що у нього казки дуже странні. Подивіться, господи Боже. Чо? А де заєць?
Заяць же ж тут лежав. Ну ладно. Бачите, у нього, типу, тут намальований якийсь баран, типу, і корона, значить він король баранів. <laughs> Логічно, чи що? Тут така страшна динька. Ще прикольно прикрасили будинок до Хеллоуін. Бляха, хто там вже дзвонить? Не те, хто малий той телепортувався. О, посилочка. Тості чотири тисячі. А, типу, бутери робити чи що? Та який стіл, блін. Все. Йдемо дивитися телевізор. І знову ми засинаємо. І зараз щось той малий, якщо вчудить, то я його приб'ю. О, ні, походу, це вже друга ніч закінчилась. Так. Йдемо, коротше, ми зібрали три з дванадцяти тих котиків. Чи як воно називається, я не знаю. О, цукерочки. У, цукерка, прикольно, дивіться. Давайте покладемо її сюди, потім візьмемо. Е, віддихнути і под... Е, я не поняла, знову малий кричить, чи що? Тут такі світильнички, все закрито, блін, нічого не видно. Двері відкриті, я тобі двері відкривала, малий. Все, спи. Так от. Давайте відкриємо, щоб якщо що було двері відкриті. А, е, пише, що нам треба щось поїсти. Давайте відкриємо. Хліб треба взяти. Начинку. Начинка у нас сирний, то значить сир. Бере. Е. Ладно. З'їмо такий сир і хліб наверх. Притискаємо. І у нас виходить бутик. Ой, йолки-палки. Господи, люди, що це робиться? Покормить малого чудовища. Господи боже, ви що? Е, я не поняла, ви що, взагалі прикалуєтесь чи що з мене? Типа якийсь лабіринт треба проходити ще? Чи що? О, якісь двері. Відкриті. А, це наша квартира. Малий, ти що, взагалі на приколі? Подивіться на його лице, господи боже. <laughs> Рота відкрили і бичить. Все, дивіться. Знов сирун. Як ти мене той сирун вже задовбав? Божечки, люди. У кого є дитина? Ви що, теж так діти? Обісери. Господи, помилуй. Що це тільки що було? Що за ігрушка? Подивіться на, то, на того цигана малого сируна. Я не можу. Дивіться, дивіться. А що? А, розбите якесь стекло наверху.
Ну, я вам кажу, він десь з циганами зв'язався і оці його... А боже, мале. І оці його циганські приколи якось не дуже прикольні. На. Боже, що його так відкинуло? Де він є? Де він? Де? Де малий? Люди, господи боже, де малий подівся? Що він з квартири поробив? Хату і та, точніше. Квартира, хата. Де малий? Де? Якісь, блін, штучки. Він відлетів. А куди? Закрито, закрито. А, клас. Ну, йдемо до нього. Подивіться на його очі циганські, я вам кажу, принц. І баранчик. Мені шкода, що він тут з квартири ти пробив? Боже, тепер як бомжа. О, демоня, блін, висить. Якісь чучели. Тако, якщо ти зараз не успокойся, я тобі сказала, я тобі більш казки читати не буду. А ну, спати. Дивіться на його очі, боже ж мій. Очі тупо, це капець. На. Він мене так бісить, він такий маніпулятор малий, що це ужас. Я вам кажу, подивіться на його казки, це... Як такі казки дитині можна читати? Циган, успокойся, я тобі сказала, я тобі більш казків читати не буду. Куда? Що? Куда ми падаємо, люди? Угу. І що далі? Доброї ночі. Дякую. Дуже приємно прям. Ну. Це в нас яка ніч, не пойми яка. Давайте. А, викликати ліфт ми можемо. Треба нам піти в квартиру. У нас вроді під номером десять. О, дивіться, карточка. Зараз він випра... вистрибне чи що? А ні, не вистрибнув. Шукаємо нашу десяту квартиру, наскільки я пам'ятаю, вовна, да. Не піднімайтеся по драбині. А якщо я піднімусь?
Що буде? А, господи! Я ж злякалася. Може, ні? Нащо так дверима хлопати? Де той кріль? Во. Вихід там? А, нам треба викликати ліфт. Ми на якому поверсі? двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Ми на двадцять четвертому поверсі, будемо знати. Тикаємо. Будь-куди. Боже. Я вам кажу, той малий циган такі фокуси виробляє. Коротше, йдемо четверту ніч. І це, можливо, буде остання ніч на це відео. Якщо ви схочете продовження, тоді буде продовження. Так, це ми що, де? Ми в ліфті? Боже, ще ліфт трясеться. Ой, боже, що це робиться? І щось іскриться. Во. Ну, головне, що лампочки світяться. Так, нам йти, йти за цим білим кролем. Тут можна присідати отак от. Бачите, люди поприкрашали до Хеллоуіну. Дальше, а, сюди. Чуєш, нам взяли, закрили нам. А, то мене оцей, я ж кажу, фокуси такі виробляються, нафіга п'ятсот дев'ята квартира. Малого нам треба, коротше. Де? Зловити. Де він є? Де той малий? А, вон сидить. Іди сюди, бо я тобі сказала. Нам треба щось в квартирі знайти, чи що? Пише. Це що? Не піаніно. Давайте сюди кинемо, значить. Що тут, кружку можна взяти? Давайте кружку. Так, опа, чик. Ти що тут сидиш? О, во якась ще бумажка. А це, напевно, вже на піаніно, бо тут ноти є. Давайте, одна із трьох. Во ще. Сюди. Ой. Ще нам треба другу знайти. Тут можеш відкривати і там ящики? Нічого не можна відкривати, ви що? Тільки це. Давайте малого в печі запечемо. І в смислі там писало диня? Диня. Ви що, турніка це диня, це кавун. Що тут ще можна? Де воно є? Я що знаю? Малий, ти мене вже бісиш. Це не піаніно, а що то? Що це може бути? А, во.
Так, давайте вставляємо. І грати. І що за... О, малий появився. Я ж вам кажу, в нього такі циганські оті фокуси, що це капець. І що буде далі? Оп. Малий впав. Ага. Ух. І що, переключати? Не сюди. Пластинку якусь нам треба. Во, пластинка є. Ну. І що? І що з ним робити? Во, ще пластинка є. Включаємо. І що? І що? І що нам? Ще не можу поняти, що нам далі робити. Коротше, люди, давайте е, це відео буде, ну, вже підходить до кінця. Я завершую. В наступній серії е, частині будемо продовжувати грати. Тут щось думати, що тут далі робити з тією пластинкою. Тому всім до зустрічі, всім пока.